У виші для пенсіонерів на сьогодні діють чотири факультети – основ медицини, соціально-правовий, фізичної реабілітації та мистецький. Саме на студентів останнього, а куратором мистецького факультету є учасник бойових дій Марія Батраченко, випало основне навантаження при підготовці концертної програми з нагоди завершення п'ятого академічного року навчання в університеті. Вчитися ніколи не пізно. Для студентів Марії Батраченко це не просто девіз життя, а й слова університетського гімну. Слухачка мистецького факультету Валентина Ваврисюк – справжня перлина художньої самодіяльності університету. Вона і романс заспіває так, що аж мороз по шкірі, і диско станцює так, наче Індія не просто країна слізних мелодрам, а її друга батьківщина.
В нашому віці нема куди піти, нема де. А там я просто получаю віддушину. Того цікаво, що я там багато друзів знайшла. Не представляю, якби не університет цей, то, мабуть, і не було б куди в Ковелі ходити.
Реалізовувати свої творчі плани студентам мистецького факультету справді є де. Хочеш – відвідуй драматичний гурток, любиш співати – долучайся до ветеранського хору. В такій компанії навіть старіти ніколи, переконує нас один із студентів-дотепників з уже сивою головою.
А говорять, та п'ятдесят, тобі ну, от сили п'ятдесят. А я кажу, хлопці, мені вже шістдесят п'ять. Та ось вони говорять, що ти приписав собі, Філон, тиї года, і не придуруйся, бо ти точно приписав. Ну що я буду спорити з ними, я ж не буду. Хай приписав, хай молодший буде.
Аби бути на висоті перед такою поважною студентською аудиторією, викладачі університету мусять повсякчас тримати руку на пульсі життя.
Что касается наших конкретных занятий, то мы стараемся дать им знания в оказании первой медицинской помощи. Они очень интересуются. Я должен сказать, что несмотря на то, что они <clears throat> такого возраста, у них хватка и интерес очень большой, очень большой. И как-то бывает, ну, понимаете, не по себе, если ты идешь на занятия, не подготовившись. Хотя ты эту тему знаешь, но все равно стараешься еще что-то где-то найти.
Власне, саму ідею вищої школи життя для пенсіонерів ковельчани почерпнули в Польщі, де на теренах Хелмського повіту подібний вуз діє вже понад десять років.
Університет третього віку – це зовсім не навчальний заклад, а це заклад, де люди можуть поспілкуватися, відпочити, провести дозвілля, мудрому, розумному навчитися, реалізувати і свої навіть можливості.
За п'ять років в стінах університету сформувалась дружня університетська родина, в якій знають рецепт повнокровного життя для літніх людей. Тому, якщо будні на пенсії видаються вам занудними і одноманітними, вживайтесь у студентські лави. Так, як це вже зробили близько сотні ковельських пенсіонерів, слухачів навчальних програм університету третього покоління.